Окремі суди. І щоб там робила виконавча служба. Ви вимуровуєте, і тепер я не можу туди знов зайти вже, вже півтора року. І суди опять починаються. У вас виграю через три роки суди, прийде ще один такий, як ви. І знов мене замурує. Я тепер що, все життя буду розвалювати стіни? Ви агресор такий же, як і Путін. Я можу вам це довести, якщо ви зараз сідаєте в машину, беремо журналістів, і я в течение п'яти хвилин довожу, що ви не краще, ніж Путін. А ви можете довести обратне, якщо хочете. Але не тут, а там.
Добре, дуже дякую за вашу пропозицію. Значить, я пропоную наступне. Давайте ви краще візьмете з собою разом підприємця, який має земельну ділянку поруч з вашою, візьме з собою всі документи, на підставі чого він цю земельну ділянку отримав, і розповість там разом з камерами, журналістам, як відбулося це будівництво.
Давайте, конечно.
Хочу сказати, що там дійсно збудована підпірна стінка, яка виконує функцію підпірної стіни. По-друге, ви говорите реально неправду, тому що до вашої ділянки є заїзд з іншого боку, а ви хочете категорично тільки з цього боку мати. Тому я, шановний, я вас, я вас
Ну я ж предлагаю, зараз сідаю в машину і їдемо перед камерами. І я довожу, що ви брешете зараз. Розумієте, не я, ви брешете зараз, говорите, що в мене є заїзд. Якщо є, покажіть мені його. Я чотири роки його шукаю, не можу знайти. Ви з Гладким знаєте, де той заїзд. Покажіть мені той заїзд, якщо він є. Якщо нема, ви просто брешете, на що цей розговор? Говорити я теж вмію багато. Ви доведіть, а довести ви не можете. Гладкого мен- мене. Гладкий передасть паперами, так я теж, в мене є право власності. От є право власності, і в нього є право власності.